У нас тут є невеличка помилка, тому що на плані умеблювання до того було так, що тут були за сантехніки кола, так ми перенесли їх, тобто цілий шар санвузол не перенесли, а закрили. Але з тими колами на шарі санвузолу були ще і сантехнічні ці прилади. Тому треба їх повернути на своє місце і зробити це логічно. Заходимо на санвузол, ось вони тут, і вони є на шарі, який називається 10 санвузол. Ну, ось санвузол це мало би стосуватися ось цих суто позначок. Це унікальні позначки, які стосуються лише санвузла, одноіменні, можна сказати. До речі, можна ID-шку ту саму давати. Тобто, ну, санвузол, я пам'ятаю, що десь четвертий в мене був, але хай буде тут. Просто має бути логічно, от, може, ви помітили, що я деколи навіть підглядаю ID. Тобто, якщо тут десятка, хай тут теж буде десятка. Це ж буде легше потім знайти. Є десятка, пишемо ОК. Це є окремий для санвузла. А ось отут у нас є готові вже меблі всі, ті, що треба, які стосуються умеблювання. Ось це все ми переносимо на план умеблювання. Тобто заходимо сюди і вибираємо меблі. А меблі залишились тут. До речі, меблі мають бути всі. Вони, ну, це розумне рішення. Тут в санвузлі були увімкнені меблі, так і має бути, але меблі мають бути не такі, як на плані умеблювання. Ось тут мало б вони з'явитися. Зараз подивимося санвузол. Так, об'єкт Ctrl-A. А, вони ще на санвузлі. На меблях закинули. Ctrl-Z. І на умеблюванні вони мають. Ось, вони з'явилися. Насправді всі меблі мають з'явитися на санвузлі. Тому треба підключити їх як окремий шар. Знаючи назву цього шару 0,5 меблі, ми його підключаємо на санвузол. Клацаємо сюди. Санвузол, пишемо тут 0,5 меблів, спеціально ми його створили. Відкриваємо око і оновлюємо. Натискаємо ОК, і що стається на санвузлі? Тепер є меблі, ну і є оці от речі, але які стосуються санвузла. Але план умеблювання має акцентом ось ці всі меблі. І ми можемо задати перо фону якогось кольору. А щоб ось тут, навпаки, ну, наш санвузол, щоб ось ці прилади, ми вже пробували робити прозорість, так? Щоб вони не перешкоджали от показу цих, власне, умовних позначень.
Тому, наприклад, на прикладі ось цього крану, де ми на передній план ось тут взяли, так, ось оцей, запам'ятаємо, цей квадратик. До речі, зверніть увагу, в ArchiCAD кольори мають свої назви. Це дуже цікаво, тому що от ми, наприклад, беремо якісь елементи, а з ними прописаний якийсь шар вже одразу в ArchiCAD. А ми вибираємо будь-який колір, і дивіться, назви кольорів завжди змінюються. Наприклад, 2D елементи загальний. Ось це балки, тобто ось цей колір в ArchiCAD прописаний за балками. Оцей за перекриттям. Ось оцей, наприклад, за балки, які вирізують, вирізати балки, так, конструктивні. Ось, електричний якийсь там, електричний, ще якийсь електрика та конструктивний, контури якихось елементів, штриховки, колір, ну, це простий колір. Ось, тексти, бачите, оці от текстові, оце, за них відповідають за налаштування. Ми ж можемо переходити, ми вже, може, навіть з вами щось і змінювали. От, але за ними в ArchiCAD за налаштуванням прописані ці кольори. Коли ви змінюєте оці кольори, вони, відповідно, змінюються. Я, ну, бачила такі лайфхаки, це правда. От, наприклад, всіх нервує цей оранжевий архікадівський. І якщо ми його змінимо, то наші вікна, двері, отут є отвори загальне, отвори вирізати, тобто це там, де вирізати, це те, що потрапляє в січення, тобто січення вікон і дверей, так, отвори вирізати неконструктивні якісь елементи, так, символи, це теж, оце вже все стосується контурів. Якщо ми в налаштування, це, напевно, наступний раз десь запишемо, змінимо ці кольори, наприклад, на чорні або сірі, то тоді всі вікна, які будуть у нас вже зразу в нашому файлі, от вони стануть такими контурами. Тобто можна один раз собі налаштувати контури, ті, які нам не подобаються, на те, що вони стали такими, як вони нам подобаються. І це все буде. Наразі в нас важливий ось цей колір, або давайте візьмемо, перейдемо на ось цей колір. Бо це, в принципі, тобто передній план, і цей колір, він буде заливати площину і не відповідає за контур. Так? Бо є переконтур, це ось ця річ. Він тонесенький, переконтур тоненький. Я, до речі, раніше навчала якраз контуром, тобто вибирала контур, ну, наприклад, такий, так, і вибирала потім слабший контур замінювала його на слабший колір. Наразі хочу побавитися з штриховкою. Це, по-моєму, буде досить красномовно, тому що ми залиємо всі меблі, і вони стануть дійсно як у плані умеблювання. Беремо перо штриховки, запам'ятала, що це оце місце, його легко запам'ятати, пишемо ОК. І що ми маємо? Ну, нічого не змінилося, але якщо ми зайдемо тепер на план умеблювання, пильнуємо поки що лише про ці меблі, але якщо ми налаштуємо то ті самі параметри на всіх меблях, це станеться з усіма меблями. Наше завдання зробити так, щоб ось цей елемент умеблювання став теж прозорим, але якогось кольору. Він залється якогось кольору, причому бажано, щоб це був якийсь акцентний колір, і одразу стане такий, як на плані умеблювання мав би бути. Тобто він на себе буде звертати увагу. Для цього ми заходимо на параметр, оперативний параметр, який називається пера та кольори. Знаходимо координати десь приблизно ось оцей, ну, наскільки я пам'ятаю, це оцей колір, і надаємо йому заміну. Переходимо сюди, надаємо якусь акцентну заміну, це якийсь такий фіолетовий такий колір задамо. Пишемо, клацаю сюди, я зазвичай люблю додати до набору, клацаємо по квадратику, пишемо ОК. І дивіться, що сталося. Замість білого у нас тут став цей фіолетовий, але ось тут, щоб ви розуміли, є якісь вже готові заміни кольорів. Може хтось випадково, можете вдома собі проклацати. Наша заміна полягає лише в одній заміні. Тут є акцент на меблях, і ми замість білого, який буде на всіх кресленнях, на плані умеблювання він стане отаким фіолетово-рожевим. Ось. І треба його просто узаконити. Натискаємо «Зберегти як». Ну, хай буде 0,1 меблі або 0,3, ну, хай буде 0,1 меблі. Треба писати меблі, треба писати ключові слова. Оце є меблі, можна написати умеблювання, або меблі основне, якось як вам зручніше буде. Ну, це так якби виходить графічна заміна для плану умеблювання, але коротко це буде меблі. Зберегти, пишемо ОК, і дивіться, що ми маємо. Ми маємо ось таку заміну. Я ще спробую якийсь елемент зробити, щоб подивитися, чи цей елемент він у нас прозорий чи ні. Я пам'ятаю, що ми зробили, зараз візьмемо меблі, поставимо, і я хочу подивитися. Ось, це є а, ні, це не прозора річ. Вона зараз, я поставлю зараз на задній план.
Ось, і... Ні, вона на передньому плані. Брати відображення на задній план. Не знаю, зараз хіба це поставимо на передній план. Ні, щось воно мені не дається, або воно настільки вже прозоре. Ага, це ж таки виходить, що прозоре, тому воно змінює колір. По ідеї, наше завдання витримано, тому що тут є за налаштуванням, можна навіть побавитися ось отут. Замість 75 візьмемо 25, тоді явно буде видно ось оцей момент цього переходу. А ось тут візьмемо 100%, а тут є передній план. Ось так і є. Тобто ми бачимо, що ця річ, вона прозора, ну, наскільки 75, по-моєму, достатньо. Тобто якраз буде акцентик і ну, якщо буде якийсь елемент важливий, то тоді можна на це звертати увагу, але це досить буде цікаво, акцентно, якщо ми позаливаємо якраз в один колір. Пам'ятайте, що всі елементи меблювання треба задати в один колір, саме в той, щоб, наприклад, от, ми зараз перейшли на меблі, обов'язково перевизначаємо параметри. І тепер тільки ось тут, оцей елемент, який був налаштований з заміною, він буде рожевим. А де інде ми його налаштували, наприклад, нам він буде актуальний ще зараз наразі на санвузлі, це той самий елемент, ми його не вмикали, не вимикали, але він у нас саме такого кольору. Між іншим, можна буде спробувати побавитися з, наприклад, іншим кольором для сантехніки. Наприклад, якщо нам потрібно сантехнічні прилади, щоб вони були окремо, акцентувати на них, можна ще й побавитися, щоб вони саме змінювалися. Але мені здається, що достатньо, бо стандартне умовне позначення, щоб меблі давалися одним кольором, просто все рівно в будь-якому разі на плані сантехніки, санвузол, так, тобто тож не тільки санвузол, там ще кухня йде, тобто тут теж там, де скрізь, де є в нас водопровід, каналізація, ми подаємо ось ці речі, подаємо лінії виноски, перев'язки, і тоді вже, ну, логічно, що оці елементи, от вони якісь акцентні, так, меблі біля цих умовних позначень, вони не просто так стоять, не так, як диван там чи ще щось, а тут є вже зразу акцент на них.